Доброе утро, Ліда.
Привет.
Ліда у нас сьогодні хазяйка по кухні, так класно. Нагадала мені про сир. Порізала сирок, сейчас стану, прям вам покажу. Сир здоров'я, да, Ліда? Ой, сир здоров'я, гляньте. Дала мені попробувати, а він такий добрий-добрий. Я, короче, наверное, сьогодні куплю літр молока. І треба зробити. Я колись робила. Три яйця, сметана, літр молока, підсолила, проварила. І такий сир виходить, і набагато більше. Треба зробити сьогодні, дівчатки. Ліда готове снідання, бачите, як красиво. Помідорчики, сирочок. Що в тебе ще буде, Лідочка, на снідання? Ковбаска. Ми вже поснідали. Вовик раненько собирався, і я з ним. Дивіться, яка ковбаса. Ковбасу в нас у Западній казали, що будемо вечір їсти? Ковбасу Оронко. Ім'я було таке людини Оронка. <laughs> Та що будемо їсти? Ковбасу Оронко. Так оце ми часто, я кажу, ковбасу Оронко. Все, бажаємо їм смачного, а самі будемо слиньку глотати. Ой, так, друзі, невеличка розмова по душам за столом. Тільки зайшла з вулиці, жарко капець. Притягла пакет. Що я притягла, в першу очередь вам покажу. Два огурчика, шість помідорчиків і цибулька. Укропу вже не було. Це взяла на салат, це в гамі. Уже в гамі сьогодні розбор шапок, завтра будуть перебірки братися. Так що вже сьогодні що купила, те купила. Молодіж, як захоче, щось ізискане, піде собі купе. Купила ковбаску Богданові на бутерброди, бо сьогодні вже не було. Купила йому йогурт, два кіндер пінгві вже віддала. Собі взяла влажні салфетки, прямо сейчас мені треба їх і спробувати, бо на вулиці в нас вроде би не жарко, ну таке якесь пари, як на дощ. Вроде вітерець є, ну так мені важко. Ну, в принципі, я то на вулиці ще де холодком то йшла, а де вже було піднімалася додому, то вже, звісно, катастрофа. Купила 4 булочки отаких сіреньких, не знаю, що вони представляють. Хліба в нас нема, хліб ніхто не хоче їсти толком. Пропадає багато, взяла 4 булочки і точка. Собі взяла кукурузні хлібці такі, може, щось на них покладу, не знаю. І пачку рису взяла, виходні дні, щось треба з рисом. Вовик просив <clears throat> крилишок, просив вже 2 дня. От він як надумав, треба мені таке знайти. Не знайшла, в Лідлі зайшла, не бачу.
В гамі вони з отими прям, що обрубки для котів, вони їх не обрізають нічого. Я таких не хочу. Я хочу нормальних крилишок, щоб було крило, а оця кість крила для собачок должна бути убрана. Не знайшла криліці, ще підемо, може, він прийде з роботи. Тоді походимо. А, ще купила собі конфеток оцих. Оцих моїх любимих. Тут мішок більше важить. Значить, 6 штучок узяла. Там з Лідою їздили до ендокринолога, кажу, жалуюсь на батька, кажу, як так? Купа 12 і тиче мені всі 12. А я ж поки не доберуся до кінця, я ж їх не оставлю. Купи 20, спрячь і дай 2-3, більше тобі не полезно. Так нет же. Так я вже сьогодні сама 6 штучок узяла, думаю, а більше мені не треба. Узяли вчора, Ліда взяла ромашку у українському магазині, вони вже не свіжі, вже і Богдан не їсть, будуть валятися. Я з'їла, мені нравиться рошеновська ромашка, ну тільки свіжа. Фу. Воно, мабуть, не на вулиці так жарко і не в хаті так жарко, як жарко, оце поки піднімешся на етаж. Значить, що ми хотіли сьогодні? Я хотіла з вами в парку. Ліда з Валіком і з Богданом вийшли раніше. Надо Богданові якусь обув вибрати. У нього підбалює горлишко, і він такий не дуже здоровий. Він пішов з ними, я пішла в Таню одіж, та Таня одіж, вибачте, замкненто, przepraszam, замкненто. Значить, нема мені де, ну я пішла їм навстречу, вони мені сказали, де вони знаходяться. Стрітила, вони Богданові купили мороженое, він повні очі сльоз, виручить його може тільки бабуля. Їм треба ходити, і він должен ходити з ними. А він ходити не хоче і вже не може, бо, ну, навірно, температурка може від горлишка, слабость якась. І він ото повні очі сльоз, я його взяла за руку, ми з ним посиділи на лавочці, зайшли в Лідл, кое-що ковбаску таке купили, зайшли в гамочку, купили на салат і притопали додому. А вони будуть ходити. Я на якусь тему. А, і хотіла ж піти в парк з вами побалакати, бо є у мене коментар, на який писати дуже довго. Я думаю, мені ну, легше отак об'яснити, може, ще хтось не знає, задасть таке питання. Мені задала питання, я не можу сказати, Лариса, наверное. Дівчатки, у мене пам'яті по іменам взагалі нема. Телефон у мене на даний момент один, другий Богдан забрав, який би я могла подивитися коментар. По-моєму, Лариса. Якщо не Лариса, то вибачте. Ну, ви знаєте свій коментар. Людина, яка пише мені частенько коментарі, тому я вирішила відповідати. Пише мені, що теж Лікується в ендокринолога, приймає еутірокс соточку, то чому мені назначили операцію? Хіба не можна бути на таблетках без операції? Ларисочка, хоч би я вас правильно називала. Ви, напевно, неуважно, а може, пропустили те відео, де я розказувала. Мені не по щитовидки будуть робити операцію, ні. У мене грижа білої лінії, чому у мене живіт біжить раніше мене, терчить усе на вулицю. У мене грижа білої лінії і камні, забитий жовчний камнями. Мені будуть робити камні і грижу. Назначили операцію на 3 марта, і перед 3, 26 февраля ми пішли до анестезіолога, який должен був подивитися аналізи і все провести зі мною якусь там бесіду. І він подивився ендокринолога і сказав, що по таким показникам не можна робити операцію. Бо дуже важко вийти з наркоза. Ідіть до ендокринолога і рішайте свої питання, щоб у вас показники змінилися. Тому оце скільки ми то те, то те лічимося, калічимося. І оце ми попали до ендокринолога зі своїми очередними аналізами, і вона назначила, дала мені розрішення на операцію по цим показникам, які у мене на сьогоднішній день. Це вона дала для того, щоб ми зараз пішли до хірурга, хірург тільки назначив число мені на операцію, бо, опять же, хірург назначений раніше, як через 3 місяці. А за це время я ще буду провіряти, ще буду перед операцією, ще буду здавати аналізи, буду до неї возвращатися, і вона ще раз буде підтверждати. Ну, зараз вона мені дала справочку для того, щоб мене поставили на очередь, чергу, тому що 3 місяці черга. Так що не ендокринологія, не щитовидку мені будуть робити. Я п'ю 88, вона мені назначила, і я п'ю таку дозу, і нічого трогати не треба. Вона зробила УЗІ, все нормально, так що трогати нічого ніде ніхто не буде. Трошечки ви не додивилися, видно, бо вже дівчата, які постійно дивляться, вони знають, що мені раніше і раніше назначали, ну, отмінилась потім операція по цим аналізам. Оце відповідь на коментар. А так, більш у мене новин нема ніяких. Сейчас жду Вовика з роботи, як прийде Вовик, десь вийдемо і будемо знімати. Сейчас я передіваюсь, роздіваюсь і тупо лягаю віддихати. Надо находить, може, кілометра півтора-два я сьогодні більше не находила. Ще будемо ходити, я надіюся, ну, важкувато, вчора було легше. Може, із-за того, що я вийшла в час пік, що вже сонечко припікає. Надо виходити або раненько утром, або пізненько вечором.
Казала моя бабушка, покойна, дуже старенька, вона була з 11-го года. Зараз подивлюсь, чи записуємося, і включу ще раз, бо може бути таке, що щось не так, а я буду болтати. Я тільки зайшла і зробила собі кофійок. Зробить зробила і забула. Він уже аж підостив там ззаді мене. Казала моя бабушка, що треба вставати до схід сонця. Ми повстаємо, а вона каже: "Я вже наробилася, я вже наробилася". Вона встане раненько, коли ще темно, тільки починає смеркати. Сіріть. Смеркать це вечором, а сіріть утром. Тільки починає сіріть, вона встає. Була вдова, дід помер на війні. Вона була вдовою, маленька, худенька, старенька бабушка, вспомнила її, думаю, розкажу вам обов'язково. Така собі в чорненькій одежі, в чорненькому платочку, в длинному платічку. Така старенька, і все время грязне лицо, і лицо було в морщиночках, таких приятних, ніжних, беззубий ротик. І вона мене не товкла не носом, чого поганого мене не вчила. Ні хорошого, ні поганого. Якщо б хотіла повчити, то ночі могла, коли я в неї ночувала, підняти у 12 часов ночі, щоб я помолилась Богу у 12. Так вона оце раненько вставала, а люди, чоловіки в нас у сім'ях всі їздили на заробітки. І оставалися вдома одні жінки. Ну, жінки, звісно, садили городи, все робили. Ну, а як жінка, в якої чоловік на заробітках, я думаю, це я про себе, якби я сейчас, то нафіг мені ті городи, як є баба цеханя, яка може за якусь там, а вона бідненька, то за якусь там определенну суму, за якесь там щось вона може навіть не за суму, а за те, щоб їй віддали отой бур'ян, який на городі. У нас, я не знаю, як зараз, а раніше в Закарпатті картошка, там кам'яна земля, круглі оцей камушки. І нема такого, як от тут, де в Херсоні, в Запорозькій області. Тут горить, горить усе, ну не должно бути бур'янини. Досуха все виполоно, суха должна бути земля між рядкою. У нас у Закарпатті такого не було. У нас було заростає бур'янами міждуряддя картошки, картошка росте в холодку, в бур'янах. А вже перед тим, як її треба викопувати, є такі серпи, в нас називалися серп. Я думаю, всі знають серп і молот. Серпи були, це я про молодость про свою розказую і про свою бабулю. <laughs> То вона оцим серпом вижинала траву між рядкою. От картошку підгортали, нагортали рядочки, а між рядкою рівчаки. І вона оцій картошки Цим же серпом вижинала, жне казали, називалося, жне серпом. Вижинала оце, і за те, що вона забере собі оцю траву, їй давали городи, щоб вона їй вичищала городи. Ну, може, хтось, як хто був дуже людяний, добрий, то може хтось і платив, не знаю. Ну, добре помню, що за це. І вона оце встане рано в 4 часа. Кажу: "Ви щось їли?" Прийде вже додому, "Ви їли?" "Та їла", каже, звісно, їла. Взяла, каже, у плат, фартух, у плат, каже, взяла дарабу хліба та головку часнику, та й наїлася, та й добре. І вже, каже, люди, коли тільки встають, а вона вже наробилася, прийшла додому, притягла верету сіна. Чим їй выгодно було робити на цих городах? Городи були недалеко по сусідству. І вона могла там підсушити, побігти, перевернуть, коли надо, травичку оцю, яку вона нажала, і вже додому принести сухою. А якби вона пішла десь у степу, там десь під лісом є полянки такі, що можна б десь би нажати трави, то вона ж туди далеко не буде ходити, його перевертати та потім тягти додому, а так нанімати коні — це гроші. А вона собі у хазяйок вижне на городі, отут посуше в кінці городів, і потім сухеньке принесе на горбу у верету, простинь така чи покривало, верета називається. Вона в верету і принесе додому. І поки ще люди сплять, а вона вже і в хазяйки городи чисті вижала і вигребла все до чиста, копайте картошечку, і собі насуше сінця. Дома город був такий величенький, частиночка садилася. Сажене теж завжди все було ухожене, в порядку, завжди урожай був хороший. І качанчиків насаде корові, щоб було не солодких для качана, а для корови. І старенька одна все время корову держала, і на городі півгорода, більше півгорода сіна. І вже брати мої підросли, кажуть: "Бабо, давайте ми вам". Ми не називали от бабушку ту, яка в Донецьку, то була бабушка. А це була баба. Так мені жалко зараз, думаю, неправильно ми називали. Мабуть, треба було наоборот. Бо ця в нас душу вкладувала. <laughs> І кажуть хлопці: "Баба, давайте ми вам накосим, півгорода скосим". "Ні, ні, ні, не треба мені. Я собі два валки вкошу, висушу і до ума доведу, і ще два валки, не треба". І вона постійно косила два-три сезона. У неї укоси були сіно, а потім ще два рази отаву. А качан, по-моєму, помню, кукурузу. У хаті плита, над плитою така палка висіла на таких пасіках двох, паски, паски. І Палка над плитою і палка ще над одною стіною. І оце качан, коли вона зніме вже з ростіння качан, то вона його розверне отак, не одриває оці листочки, які йдуть на качані, а заверне їх на виворот і отут зв'яже листочок об листочок. І оці качани навішує на оцю палку. І вони висихають до такої степені, що їх можна пальчиками лузати. І ми ото вечором, як прийдемо до неї ночувати, <clears throat> то вона нас привчала до роботи. Вона ніколи не заставляла. А ну дивися, каже, як баба робить. А ну це годность так, як баба. <laughs> А мені ж хочеться похвастатися, що я ж годна, ручки маленькі, ну а можу. І оце, а ну це годность так, як баба. Давай, а ну комай скоро, баба, це ти. І оце ми з нею качанчики оті лузаємо, аж водянички поналузуємо. А це вона одвезе змелена муку кукурузну. А качани вона не викидала. Оцей хвостик сухий і качанчик, він теж сухий, висихає довго над плитою, хорошо. І тоді вона молоточком на колодку поб'є, поб'є оцей качан, і він такий розсипеться. І тоді заливає в тазик кипятком качани з оцими листочками і посипає дертьою, кукурузною мукою, отою, яку муку змолола. І це дає корові. А корова дає молоко. Корова хорошо нагодована і хорошо дає молока. І якщо корова розтелилася, теля місячне, а воно як трьохмісячне, як бичок. Я до сих пор пам'ятаю тих телят, яких баба моя вигодовувала, випоювала, тому що вона їм все молоко віддавала. Вона не жаліла нічого, все от для теляти. Якщо <laughs> ще коври шила, помню, ми жили бідненько і не було в мене ніколи шапочки, я в платочках ходила. Ніколи не було купленої шапки, а які сім'ї були порядочні, то <laughs> ті ходили діти в шапочках. <clears throat> Я прийду до баби, а в магазині ж продавалися і костюмчики, і шапочки, і світерочки, було все, у мене нічого не було. А я прийду до баби, а вона шапочку <laughs> купила. Купила в магазині шапочку і буде розпускати. Кажу, дайте я буду носити. Ні, каже, най ти мати купить. <laughs> Ой, кошмар, до сльоз споминать. Най ти мати, каже, купить. А в мами ж нема за що купити, ніколи з долгів не вилазять, важко. А вона оце новий світерок, який би я носила в школу, чи нову шапочку. Вона розпусте і вишиє на ковёр, бо їй треба коври шити, їй треба цвіта, щоб були красиві, яркі. От купе нове в магазині, розпусте і вишиє. А мені каже, <laughs> хай тобі мати купе. Ну, вона ж була сама вдова, старенька, старалася.
І сердилася, що мамка жила з батьком та не путьово жили. То не дуже, не всегда ж помагала. Помагала, коли треба. Ну, всього, як ті 15, не пам'ятаю я чи точно. Ну, мені кажеться, що 15 рублів вона пенсії получала. А ну, якщо хтось помне, це були 86-й я закончила школу, наверное, 80-ті годи. Яка була пенсія? Мені кажеться, що вона 15 рублів получала пенсії. Ну, що вона з тих 15 рублів може? Як у школу за щось треба десь дати, бабо, дайте. Як десь нема на хліб чи на що, бабо, дайте. Як піде собі щось купить, просим конфету якусь купи, дайте. А сама таблеточки пила постійно цитрамонку, каже. Випила цитрамонку та й аскофенку. <laughs> Цитрамон, аскофен всегда пила, бо болить голова. Випила цитрамонку та й аскофенку, та ляжу, руки дулу собою, аби ся розійшло по венам. Ой, Господи. Так каже, вставати треба рано. Коли ви встаєте, я ся вже не робила. Потім, коли ви вже встали, а вона прийшла з роботи і вже там біля хати щось, їсточки собі щось придумала. Не любила варити їсти, не була ніколи домашньою хазяйкою, все время любила на городі, скотиною, у людей, тільки не дома. А потім уже, коли всі люди <laughs> встають по жарі, починають нехотя щось робити, вона лягає і каже: а тепер можеш й Богу помолити. І ото ляже, сяде, йдеш другий раз по вулиці, в неї забора не було, хата була старенька, один коридорчик і комнатка одна. І оте у своїй комнатці буде сидіти, молитися, на всю хату читає книжку, псалтир. Читає так, що люди йдуть по вулиці і чують, як баба псалтир читає. Така була бабушка, сьогодні такі воспоминання, царство їй небесне. Вона, навірно, мій ангел-хранитель. Казала моя Наташа зовсім недавно, що їй чи приснився сон, чи щось якийсь був сон. Двері хрюкнули, думаю, хтось до мене йде. Їй приснився сон чи щось таке, що вона бачить свого ангела-охоронця. І потім мені дзвонить і каже: мама, ви знаєте, хто мій ангел-хранитель? А я кажу: знаю, звісно, я. <laughs> Вона каже: ні, не ви. Бабушка Оксана. Вспомнила мама моя, це не та бабушка, про яку я розказувала, бо це моя мама, Наташина бабушка. А я розказувала про свою бабушку. Так я думаю, що моя бабушка теж мій ангел-хранитель, як у Наташі її бабушка, бо вона тільки за нас і молилася. Не за себе, а за Славка, за Вітю і за мене. <laughs> Так, хто прийшов? Хто там ходить?
Так що, друзі, прийшли мої, я відвліклася на секундочку. Я думаю, що я вам дуже багато нарозказувала воспоминань своїх. За секунду вспомнила бабушку і довольна, що розказала вам именно в сьогоднішній день, именно про свою бабушку. Бо, мабуть, так було треба. Бажаю вам всім миру, добра, тепла і всього самого найкращого, щоб ваші мрії збувалися. Я думаю, що ми завтра з вами обов'язково зустрінемося. Бувайте! Кого щось цікавить, пишіть, задавайте питання, я буду всім відповідати. До зустрічі!